Дестра ТА А24 представляють продовження фільму, який захопив країну. Пуританка 2 знято кров не така. Молі Беннет, Знайомся це Максін Мінкс. Дуже приємно. Вибачте, тепер у нас трьох руки в крові. Минуле не дасть тобі спокою, Максим. У шоу бізнесі ніде сховатися. Ти не працюватимеш у цьому місті. Що ти приховуєш, Максіна? Я бачила диявола. Він ішов за мною. Я відчуваю його силу. Ти потрапила у черево дракона. Не відволікайся ні на що, бо дракон виплюне тебе туди, звідки ти прийшла. Китай! Пора платити за гріхи. Це нова королева крику. Максин, бляха. Дуже гарно. Дякую. Максін.